День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Хотів би розпочати нашу розмову із питання щодо відповіді Володимира Зеленського Стіву Віткоффу про статус так званих п'яти територій, про які Віткофф раніше публічно заявив американським телеканалам, що, мовляв, от статус тих п'яти територій – це і є ключ до успішності перемовин у майбутньому. Зеленський заявив, що це взагалі не обговорюється, всі території – це частина української суверенної держави, і Україна не буде взагалі якось цей статус навіть дискутувати, обговорювати, тим паче змінювати. Чи це означає, що фактично тут у нас глухий кут і далі перемовини вперед не будуть рухатися?
Знаєте, я думаю, що основна проблема в тому, що в Сполучених Штатах Америки є, скажімо так, певне побажання мати в обличчі Росії союзника в перемовинах з Китаєм та Іраном. Власне, навіть Іран виходить зараз на перший план, тому що там хочуть, щоб Росія прийняла уран з Ірану, і тому від Віткоффа, який вже відповідає, до речі, за цей трек. Нагадую, що апріорі Віткофф відповідав за Близький Схід, але там не вдається владнати ситуацію, зараз його перекинули сюди. Тобто його завдання робити заяви, які будуть натякати Росії, що США все, що хочуть з нею домовитися, щоб Росія допомогла їм їх протидії у боротьбі США з Китаєм та Іраном. Але, по-перше, я не думаю, що Росія зможе, вірніше, навіть матиме можливість бути антикитаєм. Щодо Ірану, то вона, звісно, може виступити у цій ролі, але ця роль не подобається Ірану. Тому США навряд чи досягнуть успіхів в тому, щоб використати Росію, як вони хочуть, але поки триває оця ілюзія, що це можливо, все ще Віткофф відіграє свою роль. Як тільки Дональд Трамп, завдяки, я думаю, що його оточенню, такому як Марк Рубіо, державний секретар, та пан Кіт Келлог, людина уповноважена щодо України, вони пояснять йому, що цей сценарій, він нереалістичний. Думаю, що миттєво пана Віткоффа, як то кажуть, переведуть на третій якийсь сектор роботи, щоб він не займався саме російсько-українською війною, і тим самим оці ці заяви, які лунають від Віткоффа, я думаю, що вони просто втратять своє значення через те, що людина, яка їх робить, не буде більше задіяна на цьому участку роботи. Ну, це моє таке обережне бачення того, що буде далі, але повністю погоджуюсь з заявою президента України, який сказав, що це не обговорюється, і тому бажання якось обговорити ці питання Винести їх майбутнє в мирну угоду, думаю, що воно не буде мати ніякого сенсу. І, відповідно, скажімо так, те, що сказано зараз, воно просто буде в історії і не більше.
Ну, таке вже в історії було. Ми бачили дуже активних, яскравих діячів, от, в тому числі і в перемовному процесі між Україною, Росією і так далі, які потім відходили десь на задній план і зникали. Але поки що виглядає так, що Стів Віткофф фаворит Дональда Трампа і в питанні контактів із Росією, з Москвою, в ньому належить ініціатива. Він найчастіше літає до Москви, він бачиться з Путіним особисто. І ми читаємо, зокрема, американську пресу, яка пише про те, що в оточенні Трампа, ну, назріває або відбувається вже певний розкол. В той час, як одні представники команди Трампа, той же Рубіо, Келлог, намагаються переконати американського президента рішучіше себе проявляти і діяти стосовно Росії більш жорстко. Віткофф, навпаки, демонструє всілякі пряники щодо Росії і заявляє, що економічна співпраця в майбутньому буде блискучою, багатообіцяючою, бізнес треба разом вести і так далі. І, ну, от ми в свіжому коментарі речниці Білого дому пані Лівіт чуємо, що цілком серйозно Дональд Трамп розглядає такі перспективи і вважає, що Росію можна задобрити таким от пряником, такими якимись плюшками, що називається, якщо російською мовою висловлюватися. Чи це означає, що наразі Стів Віткофф дійсно бере гору над своїми ж опонентами в команді Трампа, і Трамп схиляється до того, що з Росією можна домовитися, можна співпрацювати, можна навіть якимось чином дивовижним переконати Іран віддати свій збагачений уран або недозбагачений уран назад росіянам, що виглядає абсолютно фантастичним варіантом.
Ну, як я казав, мені здається, що поки що Трамп вірить в цей сценарій, але ми, до речі, ось якось останніми днями звертаю увагу на певні поки що незначні, але відмінності у заявах Білого дому і Державного департаменту. Тобто речниця Державного департаменту, вона говорить, що стосунки з Росією нормальні будуть лише після миру в Україні. Вибудова їх, поки триває війна, неможливо. А Білий дім, він уникає таких формулювань, він говорить, що ось, ну все, давайте думати над співпрацею, давайте думати над інвестиційними проектами. Тобто вже оцей поки що на першій стадії розкол в питанні України, він вже спостерігається. Подивимося, як він буде далі, тому що не слід забувати, що коли говорять про підтримку України, військову підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки, то, як писав нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, 90% цієї підтримки взагалі-то йде компаніям військово-промислового комплексу США. Той же Raytheon, вони всі дуже суттєво отримують гроші від проєктів щодо допомоги Україні. Тому Ллойд Мартін, також ще одна велика компанія американська, вони зацікавлені в тому, щоб була ця підтримка. А республіканська партія, вона традиційно мала гарні стосунки з військово-промисловим комплексом. Відповідно, зараз оця внутрішня політична боротьба в США, вона відбувається, і аргументи Рубіо — це те, що, слухайте, що якщо ми зупиняємо допомогу Україні, по факту ми обмежуємо власні військово-промислові компанії, як зазначено Lockheed Martin та Raytheon, а також інші, ми не будемо давати стільки грошей, і, відповідно, це буде негативно впливати на наші стосунки з представниками цього сектора. Тут же ми бачимо ще паралельну історію невдоволення певних представників республіканської партії в ефекті дій тарифів Трампа. Коли окремий, якщо не помиляюсь, сенатор від штату Айова від республіканської партії, який займає цю посаду з 1981 року, він говорить, що у Трампа є 2 місяці. Якщо його політика не дає ефекту, то через 2 місяці, а заява була відповідна на початку поточного місяця квітня, тоді Конгрес США забирає у Трампа можливо, оцей статус надзвичайної ситуації в економіці США і, відповідно, почне коригувати його політику. І Трампу навряд чи сподобається ситуація, при якій його буде обмежувати Конгрес, який він вважав знаходиться під його контролем. Але це перспективи цілком ймовірні, адже все ж таки є певне невдоволення тим ефектом, які мають ці кроки Трампа в економічній сфері, адже ціни зростають, стан погіршується економічне населення, і відповідно для нього будуть аргументи Рубіо та аргументи пана Келлога, вони будуть відігравати більшу роль, тому що вони ж будуть казати, що слухайте, це складова оцієї єдиної політики США щодо відповіді агресії. Ви бачите, що ті сценарії, на які ви сподіваєтесь, вони не працюють. Тобто Росія не буде ані анти-Китай, ані країна, яка допоможе вам з Іраном, ба більше, Іран навряд чи захоче йти цим сценарієм. Іран вже дає сигнали, що давайте будемо затягувати час, але ми не будемо робити ці кроки щодо Китаю, то взагалі Китай, він вважає Росію занадто залежною від себе країною, і це так і є, і відповідно Росія не буде займати тут позицію близьку до США. А отже, шанси Трампа реалізувати, можливо, ті ілюзії, які є у нього щодо гіпотетичних шансів отримати від Росії ту роль, яку він хоче, роль антикитаю, вони не справдяться.
І це буде посилювати негатив до нього з боку представників, підкреслюю, республіканської партії в Конгресі, що буде сприяти формуванню оцієї, можливо, антитрампівської коаліції серед демократів та рейганістів-республіканців, що точно не треба Трампу.
Історія торгової війни з Китаєм набуває все нових оборотів. Ми зараз, сподіваюся, буде час, зачепимо і цю тему. Але хотілося б також згадати про повернення на публічну арену виступів із промовами, так і критикою Трампа Джо Байдена, попереднього президента США, який після тривалої мовчанки, після виборів, от вперше виступив на публіці із промовою. Сталося це на конференції адвокатів у Сполучених Штатах. І Джо Байден, ну, буквально розніс Трампа у цій промові, заявивши, що менш ніж як за 100 днів нова адміністрація завдала стільки шкоди і руйнувань Сполученим Штатам, що просто дух захоплює, наскільки стрімко все сталося. Досі в історії не було такого президента, який би аж так нашкодив Сполученим Штатам і намагався зруйнувати міць і основи американської держави, американської економіки тощо. Це фактично промова, цей виступ Байдена, чи це випадковість, скажімо так, чи це якесь повернення демократів на поле конкурентної боротьби із республіканцями після нокауту, який вони пережили на президентських виборах?
Знаєте, пане Андрію, якраз дуже багато було розмов протягом цих майже 100 днів, що демократи зникли, що демократи не роблять активних рухів, що вони взагалі відсутні в політичному житті, і була постійна критика. Але, як на мене, демократична партія, вона вичікувала. Вона вичікувала гарного моменту, і Байден тому, як то кажуть, зберігав мовчання. Але він зберігав мовчання рівно до сьогоднішнього дня, тому що зараз він зрозумів, що зараз, як то кажуть, дуже гарна підґрунтя, дуже гарне підґрунтя для цього виступу і для того, щоб, як то кажуть, піти в контратаку на Трампа. Тому що, знаєте, коли була і рейтинг популярності у Трампа високий, і контроль над обома палатами. Тобто всі карти, як любить казати Трамп, у нього на руках були. Але зараз оці початок процесів невдоволення в суспільстві, початок програшу з боку представників республіканської партії місцевих виборів, там суддю десь не обрали, якого Трамп підтримував, а ще певних представників не обирають, тому що раніше за них голосували, бо вони йшли під прапором Трампа, а зараз бачать, що якщо людина йде на вибори як людина Трампа, то ця людина радше програє, ніж виграє.
І оце підґрунтя, воно, як на мене, і вичікував його Байден для того, щоб зробити свою першу заяву після втрати президентства, що символізує повернення демократичної партії в активну політику, де вони розуміють, що критика може бути, і ця критика буде заснована серед іншого на можливості створення певних саме союзів з представниками республіканської партії. Оце біпартійне єднання, яке можливо, воно може статись якраз зараз, коли є невдоволення в суспільстві, коли ті ж представники республіканської партії, вони говорять, що слухайте, в історії США було декілька випадків, коли оце невдоволення суспільством митних якраз тарифів Сполучених Штатів Америки за часів МакГінлі, президента 1890-х років, а також Сміта Хоуі закону 1930-х років, призводило до того, що республіканська партія втрачала популярність у населення своєї країни. Тоді в 1890-х вони втратили половину місця, а потім після 1930 року там взагалі, як окремі аналітики відмічають, протягом дуже тривалого часу республіканська партія не могла зібрати, як зараз має президента і обидві палати, як то кажуть, під своїм контролем. Це не подобається республіканській партії, це не подобається крилу так званих рейганістів, які будуть вважати дії Трампа такими, що шкодять інтересу їх партії. І відповідно це, повторюсь, створює гарне підґрунтя для цього єднання з демократами. І тут у демократичної партії з'являється можливість як контратакувати і здобувати бали, якщо вони підхоплюють прапор цього протесту Трампа, який все більше і більше стає популярним в Сполучених Штатах Америки.
У нас буквально хвилинка залишається. Я хочу запитати, власне, про торгову війну Трампа проти Китаю. Ми бачимо, що китайська влада фактично вимагає в авіаперевізників місцевих відмовитися від використання американських літаків «Боїнг». І це вже позначилося на капіталізації компанії «Боїнг» негативно. Wall Street Journal пише про те, що американський уряд намагається вмовити десятки країн на обмеження торгових відносин з Китаєм в обмін на зниження оцих тарифів і мит з боку Трампа, поторгуватися, аби ті з Китаєм перестали торгувати, якщо можна так сказати. Хто перемагає наразі в цій війні, на вашу думку, чи ще зарано робити висновки?
Я думаю, що зарано. З однієї сторони, я розумію абсолютно логіку адміністрації Трампа. Знаєте, коли я дивився прогнози в 2017 році, що якщо нічого не змінювати, то в 2050-му Китай перша економіка в світі з великим відривом від другої, якою будуть не США, а Індія, США будуть лише третіми, то розумів, що США повинні щось робити, щоб зберегти свої позиції. США це зараз пробують робити, але поки що в мене немає відчуття, що вони досягають успіху. Але я поки не готовий давати Кінцевою оцінкою цим подіям. Тому подивимось, як все буде розвиватись. Поки що таке враження ще не вдається. Але я не виключаю, що адміністрація Трампа все ж таки знайде аргументи щодо інших країн. Інше питання, наскільки ці аргументи будуть достатніми і чи погодиться насамперед Європа на ці аргументи, адже Китай також висуває свої пропозиції покращення співробітництва з Європою, що вочевидь є відповіді на пропозиції США. Тобто гра продовжується, тому подивимося, як вона буде розвиватися.
Процес запущено, джин вилетів із пляшки. Дійсно, поспостерігаємо ми далі за цим процесом, оскільки він ще далекий від завершення. Пане Іване, дякую дуже за спілкування. Іван Ус разом із нами був, і говорили ми про міжнародну політику.